Питання питної води – це дуже давня проблема.
У нас на постійній основі вилазять отакі черв'яки.
Не відповідає ціна якості води.
Сьогодні затверджений економічно обґрунтований тариф.
Із водою з кранів, іржа, личинки комах та навіть мертве пташеня. З такими проблемами з водогоном живуть люди у селі Яреськи Шишацької громади і платять майже 50 гривень за кожен кубометр. Щоби поліпшити ситуацію, за словами представників влади, треба лишити місцевих без водопостачання на кілька діб. Як рятуються люди та яка ймовірна причина засмічення, розкажемо у проєкті Суспільного «Тригернуло». Мене звати Лілія Пархоменко. Вітаю. Про події, які обговорювали цього тижня, далі.
У нас на постійній основі вилазять отакі черв'яки. Це черв'як сьогоднішній.
Ви помітили, що він рухається? Таку живність із води зі своїх кранів виловлюють жителі Яреськок. Це село у Шишацькій громаді із майже 3 тисячами населення. Проблема, кажуть люди, у водогоні.
Черв'як був, черв'яка викинула, не треба було мені викидати. А був тут черв'як теж, чесне слово.
Забиваються сіточки на щотчиках, на кранах у ванній, на кухні. Випадає різний осад, мусор. Починає стиралка набирати воду, у мене вода сходить у ванну, випадає вплоть до того, що випадає щебенка. Як її можна пити? Во-первых, вона воняє, в нас діти.
Але повірте, і це не найгірше.
Послідній час в людей почав виходити мотиль, ну, личинка цього комара. А в мене вийшов уже комар. Прошлу осінь я в людей з фільтра достав пташеня.
Плюс один страх для всіх, хто переглянув відео. Поділіться вашими враженнями у коментарях, а ще підпишіться на канал та ставте реакції. Йдеться про питну воду зі звичайних кранів у будинках, і люди від безвиході продовжують нею користуватися.
Набираю в трьохлітрові банки, воно відстоюється. Тоді варю їсти. Половину у каструлю, половину в унітаз виливаю, а щотчик ще тої. Це ще по-божому, а зразу коричнева йде.
З крана після оцих всіх фотографій в Фейсбуці я точно вже її не п'ю. Я собі купляю, закупляю воду, все інше в мене вона для технічних потреб.
Унизу вже осадок є, тут ще немає, це я пізніше її набирала. Є в нас колодязь, ми збирали гроші, чистили колодязь, відро причепили, то й вода дуже добра у колодязі. Так важко ж носити аж на четвертий етаж.
Про цю проблему, кажуть люди, інформували місцеву владу. Стан водогону був таким же ще до входження села у склад громади.
Земля огортає трубу, труба просто ще держиться.
Водогонам у Яреськах вже більше 50 років. Вони зношені, модернізація вже проводилась дуже давно. У зв'язку із частими відключеннями світла піднімається із дна башень і водозапірної свердловини ржавчина, і питна вода являється загрязненою.
Ми кожного кварталу здаємо воду на аналізи, здаємо із свердловини. Вода ця відповідає всім вимогам. Але є ще й водогони, яким, знову ж повторююсь, по 40-50 років.
Є й такі господарства, які воду майже не отримують навіть такої сумнівної якості.
У нас є кінцеві точки водогону. Туди вода взагалі не доходить. Дуже-дуже повезе, якщо вона десь після 2-3 ночі появиться, тоді, коли вже всі інші користувачі ляжуть відпочивати і вже не будуть користуватися цією водою. У нас куб за місяць не набігає, за 2 місяці можуть набігти.
А що ж із вартістю водопостачання?
З 18 гривень, це практично за рік трошки більше, ця ціна виросла до 48 гривень 56 копійок.
Подорожчання майже втричі сталося через те, що людям почали постачати воду по собівартості. Раніше частину суми компенсували з місцевого бюджету, а нині цього не роблять.
Чому так? Майже половина території, половина населених пунктів, які взагалі не мають водопостачання. І тому є якась певна соціальна несправедливість, тому що одні користуються водою і за це отримують відшкодування, в інших взагалі нема, люди змушені там каністрами, бетонами носити цю воду додому.
Як нам сказали в ОТГ, це ще нормальний тариф. Вода в Яреськах повинна бути по 70 гривень. Нас просто ніхто не чує, доки з нас будуть, ну, з людей іздіватися.
Для порівняння, згідно з сайтами місцевих водоканалів, у Полтаві вартість водопостачання без водовідведення складає майже 16,5 гривень за кубометр, а в Києві трохи більше за 16 гривень. Задля справедливості є й вищі ціни. Зокрема, майже 40 гривень за кубічний метр сплачують споживачі у місті Павлоград Дніпропетровської області. Яка ціна на водопостачання у вашому населеному пункті? Напишіть у коментарі, порівняємо. І чи виправдана, на вашу думку, вартість послуги у Шишацькій громаді?
Сьогодні затверджений економічно обґрунтований тариф. Тариф розраховується згідно методики постанови Кабінету міністрів. Водогони, які мають 40, 50 і 60 років, це така зношена система. І тому є певний відсоток на втрати, і тому, власне кажучи, і тариф складається саме так.
Не відповідає ціна якості води.
Вирішення питання врегулюванні нормальних тарифів. Ми наполягаємо на включенні у бюджет 2025 року коштів хоча б на поетапне відновлення водопроводів.
Тож, як каже класик,
Люди бідкаються, а влада розводить руками.
аби вирішити проблему з якістю водопостачання, необхідно повністю замінювати мережу. Це приблизно 80 кілометрів водогону. На це треба час і, головне, значні суми грошей.
Ми вже 6 вулиць у Яреськах поміняли за 2 роки, але ви кажете, не звертали уваги. Ну, давайте так, 5 вулиць, метрів по 6, ну десь 300-400 метрів.
Із 80 кілометрів.
<laughs>
За словами старости, зараз спеціалісти обстежують систему водопостачання та проводять аудит. Для модернізації, на його думку, необхідно приблизно 3 мільйони гривень. Це для заміни насосів, кранів та інших технічних елементів. Голова ж громади вважає, що сума може бути ще більшою. Нині планують менш затратні роботи.
Перш за все, треба почистити центральну питну станцію. Її зразу очищають, тоді хлорують і доводять до відповідних якостей.
Кошти передбачені на ці всі роботи. Люди, відповідна організація, договір заключений. Для того, щоб ми прохлорували, нам потрібно відключити на двоє, на троє суток воду. 40-градусну спеку ми не можемо людей позбавити води.
А тепер мені скажіть, у великих містах дезінфікують і обробляють воду. Їх що, теж на 2-3 дні лишали без води?
Місцевий сантехнік Сергій Максимюк розповів, що за його спостереженнями дезінфекцію системи не виконували щонайменше 4 роки, хоч гроші на це закладені у тариф.
Ще ж проблема в тому, коли вони зроблять дезінфекцію води, вони не можуть нікуди цю воду злити і прийдеться абонентам випускати цю воду через свої крани. Ну а при стоїмості води, вибачте мене, хто з людей дуже буде випускати цю воду через свій кран і платити, ну, скажімо, за технічну воду. На кінцевих точках водопроводу повинні бути зливні крани. Цих кранів немає.
Виділили кошти на два насоса глибинних, потужних, гарних, саме для Яресок. Приносимо вибачення за ці незручності і за цю якість води. Не завжди від нас залежить вирішення тих чи інших проблем і питань.
Шкода, що лише вибачення не полагодять систему водопостачання, яка руйнувалася роками. І до інших тем тижня. У Котелевській громаді трапилася надзвичайна ситуація, подробиці якої не розголошують задля безпеки. За офіційною інформацією від ОВА, пожежу у складському приміщенні супроводжували вибухи. Людей із сусідніх будинків евакуювали. Обійшлося без загиблих та поранених серед населення. Нині місцевим допомагають благодійники.
Дуже величезний вибух пролунав. Ми всі попереляку, і в цей же час почала пожежа, почав огонь великий. Час від часу були вибухи, вибухи до 4 годин ранку. Нас ніхто не пускав сюди, бо тому що було як примусова евакуація. Вікна, двері, балкон вилетів.
Загальна кількість будинків пошкоджених на даний час уточнюється. На цю хвилину у нас є звернення близько 40 громадян. Ми фіксуємо звернення жителів громади. Будемо приймати рішення про надання матеріальної допомоги з місцевого бюджету громадянам, які постраждали внаслідок надзвичайної ситуації.
Пам'ятники письменникові Пушкіну та радянському військовому Ватутіну, які близько року тому демонтували у Полтаві, передали на Сумщину. Їх зберігатимуть як експонати у Путивльському історико-культурному заповіднику. Його представники самостійно приїхали забрати обидва погруддя. На підприємстві декоративні культури нині зберігають лише пам'ятник Зигіну.
Рішення про передачу цих двох пам'ятників Ватутіна і Пушкіна було прийнято депутатами в музей. Я думаю, що депутати приймуть рішення і по пам'ятнику Зигіна. Чи теж його десь передавати, чи, можливо, щось із нього виготовити.
В екопарк під Полтавою привезли двох кенгуру із Харкова. У приміщення, де вони перебували, влучив російський безпілотник, тому сталася пожежа. Тварини не поранені, їх змогли евакуювати.
Ми їх посадили до вольєру, де також знаходяться такі ж тваринки, як і вони, щоб мінімізувати їхній стрес. Зараз вони, звісно, трошки збентежені, ще бігають, дивляться.
Дякуємо за перегляд. Попередні випуски нашого проєкту шукайте на Ютубі, а новий буде уже за тиждень. Також підпишіться на наші сторінки в інших соцмережах. Працюємо для вас і радіємо кожному вашому серденьку. Залишайтеся із Суспільним.